Ну що, зараз ми маємо з вами можливість задати декілька запитань нашому підряднику. Я надіюсь, це буде всім цікаво. Степан, перше питання.
Так.
Що у нас взагалі сьогодні відбувається на об'єкті? Який етап роботи?
Е, Сьогодні монтуємо фальцеву покрівлю. Ви бачите. Ну, побачите потім на фоні.
Е, окей, а що найтяж... ну, найтяжче взагалі в цій роботі, взагалі в плані будинку, що найбільш не любите робити?
Ну, на тяжче такого немає нічого такого тяжкого, тут все, типу, понятно, і, ну, хто професійно займається цим. Ну, саме таке з цих робіт, саме, як то сказати, тяжкіше, то мінеральну вату ложити, бо як гарячота виходить, і ти намокаєш, і вата ну, дуже колиться. Ось таке, типу, тут такі незручності бувають.
А який взагалі улюблений етап роботи в конструюванні таких будинків?
Ну, це складання каркасу. Це завжди воно, типу, дерево просто ріжеш, воно пахне, це дуже класно. Мені завжди з дитинства подобався запах дерева.
І найбільш очевидне питання – коли фініш?
Скоро. <laughs> Через пару днів, думаю. Ні, шуткую, два тижні буде.
Два-три тижні, да?
Два, два, да, два-три тижні. <laughs>
Дякуємо за увагу.